Всім привіт! До вашої уваги лот шкарпетки від бренду Esmara. В лоті будуть присутні декілька видів. Почнемо ми з ось таких чорних. Тут у нас іде чотири одиниці набору по три пари розміром тридцять п'ять тридцять вісім. Ось такі. Далі у нас ідуть три набори по сім пар. Ось такі упаковочці. Також є дві одиниці тридцять п'ять тридцять вісім та тридцять дев'ять сорок два. Далі у нас йдуть ось такі наборчики по три одиниці. Вони йдуть тридцять дев'ять сорок два та тридцять п'ять тридцять вісім. Розмір їхній. Буде дуже багато одиниць в цьому лоті ось таких наборів. По п'ять одиниць в різних розмірах. Також будуть присутні ось такі набори. Ось так виглядають. Є детальна інформація щодо шкарпеток. Будуть присутні набори по десять одиниць, розмір тридцять дев'ять сорок два. Також такі ж самі набори, але в кольоровій гамі. Ось є такий сірий, синій, білий. Вони будуть розміром тридцять дев'ять сорок два. Будуть просто білі шкарпетки п'ять одиниць в упаковочці тридцять дев'ять сорок два. Далі ми переходимо до шкарпеток з принтами. Є ось такі в двох розмірах тридцять п'ять тридцять вісім та тридцять дев'ять сорок два. Будуть присутні ось такі. Тут йдуть по дві одиниці в упаковочці тридцять дев'ять сорок два. Також ось така велика кількість принтом з мопсом. Будуть присутні ось такі для дівчаток. Сердечко. Дуже багато різних принтів та розмірів. Далі будуть ось такі з вишеньками в двох розмірах тридцять дев'ять сорок два та тридцять п'ять тридцять вісім. Також ось такі. Ось такі будуть присутні. Також з кавунами. І ось такі. Всього в лоті у нас буде двісті тридцять шість одиниць, вартість лоту три тисячі сто сімдесят гривень, собівартість одиниці тринадцять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!